Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції. Сьогодні мова йтиме про делікатні аромати, які особливо доречні влітку, коли не хочеться об'ємного шлейфа, довгого шлейфа, коли хочеться відпочити від гурманських парфумерних композицій, а максимально насолоджуватись ароматами природи. І особливо у закритому приміщенні, коли хочеться відчинити вікна і дихати свіжим повітрям, можливо, використання активних ароматів буде не зовсім доречним. І мова сьогодні йтиме про десять парфумерних композицій, які я вважаю максимально делікатними і доречними для носіння саме у літній період. Це будуть здебільшого тілесні аромати, можливо, інтимні якоюсь мірою, злегка мускусно-квіткові і вологі деревинні. Власне, з флорально-деревинного я й почну. Це одеколон від Hermes, назва його Eau de Narcisse Bleu, і в ньому відчувається ненав'язлива квітковість, гіркота нарцису, легка акварельність, легка незначна цитрусовість і деревинність. Деревинність залишається на шкірі найдовше, і стійкість цього одеколону чотири-п'ять годин, потім він потребує поновлення. Це аромат для тих, хто полюбляє наносити на себе більшу кількість натискань, і немає різниці, чи ми лише два рази натиснули на пульверизатор, чи шість, а то й більше. У аромата немає того гучного звучання, він максимально коректний і дуже комфортний для літньої пори. Наступний делікатний освіжаючий аромат з лінійки одеколонів від Le Couvent des Minimes AquaNymphae. І в парфумерній піраміді тут вказано екстракт цукрової тростини і папірус, що це одеколон есенція. І я з цим погоджуюсь, тому що для мене цей аромат, хоч і звучить достатньо близько біля шкіри, але він дуже відчутний. Цей аромат може звучати від деревинної гостринки спочатку, потім легкою пряною нотою, і потім аромат інколи навіть може звучати і кремово. І, можливо, це за рахунок цукрової тростини, яка вказана на фрагрантиці, що це каламус. Аромат злегка солодкаво-деревинний, і він для мене пахне натуральними деревинними соками. Він максимально приближений до ароматів природи, і він, на мою думку, не лише влітку вдало розкривається, а з кожним сезоном він набуває якоїсь своєї оригінальності. От влітку він звучить м'якше, у міжсезоння навесні і восени він звучить, можливо, навіть більш деревинно. І аромат, який завжди буде доречний, дуже мені подобається концепт цієї веганської нішевої парфумерії, і делікатний аромат Aqua Nympha. Папірус разом з сандалом також присутній і в парфумерній композиції від Atelier Cologne. Власне, з назви бренду вже зрозуміло, що це ароматні композиції одеколонного напрямку, і тут заявлено дев'яносто п'ять відсотків природних складників. Santal Carmin, і тут м'яка, деревинна, злегка солонкава, спецієва, трішки пряна в межах доступного для літньої пори за рахунок шафрану, і небагато ванілі. І за рахунок ванілі відбувається такий прекрасний баланс цілої парфумерної композиції, і цей аромат звучить саме влітку, ніби розтоплено морозиво. Спочатку це прохолодно, тому що тут є ще також і цитруси одразу в старті. І сам шафран додає характерної металевості та прохолоди. Потім аромат тепліє, ніби поєднується зі шкірою і ніби навіть і активізує власний аромат шкіри, тому що цей аромат звучить на кожному індивідуально, на кожному оригінально, і на жіночій шкірі він звучить більш м'яко, ванільно, справді кремово, на чоловічій в ньому відчувається така добротна, дуже благородна деревинність. Дуже його любила і взимку, і, на мій подив, він просто прекрасний супутник у літню спеку. Делікатним я також вважаю і аромат PatchouliBlanc від Van Cleef and Arpels. Тут максимально коректні пачулі, які в комбінації з мускусом звучать злегка прохолодно, зелено, навіть це ніби волога зелень, прохолода в самісінькому старті за рахунок альдегідів, легка пікантність за рахунок рожевого перцю і хрусткий мускус. Це аромат, який звучить для мене свіже зелено, злегка волого, і за допомогою мускусу аромат дещо підсушується і починає навіть хрускотіти своєю чистотою. І Максимально тілесний та делікатний Poppy and Barley від Jo Malone. І це лінійка одеколонів, власне, вони придатні для носіння у спеку, вони абсолютно не заважають оточуючим і максимально приближені до натуралістичного звучання. Це справді ніби ти знаходишся на свіжому повітрі, можливо, навіть на припеченому сонці полі, на якому велика кількість пшеничних колосків, які ніби навіть шелестять від вітру, саме ячмінь і пшениця присутні у цій парфумерній композиції. Також тут є квітка маку, можливо, навіть і сім'я маку, якщо його розтерти, додає характерну кремовість. І для мене це фруктово-висівкова парфумерна композиція. І фрукти тут є інжир або смоква, і, на мою думку, це не соковита, незріла ще е, смоква інжирова складова, а нібито злегка зеленкава, і коли зелений інжир ми розрізаємо, з нього виходить біле інжирове молочко. І також тут є легка пікантність та свіжість від смородини. Аромат м'який, аромат водночас і сухий, і так він тілесний і делікатний для літньої пори. Цитрусова акварельність з деревинністю від Франсіса Куркджана Aqua Universalis Forte. І це для мене аромат максимально свіжий, ніби сильногазований напій, прохолодний, навіть крижаний, в який додали добрячу кількість лимону і з ненав'язливим білоквітковим акордом. І в парфумерній композиції є також мускус, власне, як і у майже всіх сьогоднішніх ароматів. Мускус присутній, він додає ще додаткової прохолоди, свіжості та чистоти. Шлейф у даної парфумерної композиції просто запаморочливий, але він такий ненав'язливий. Він нібито якимись напівтонами звучить і додає характерної і мінеральності водночас. Нібито аромат і невідчутний, але він достатньо тривалий час присутній і дуже освіжає у літню пору. А ось і, власне, мускус власною персоною у парфумерній композиції від Micallef білий мускус White Musk. І це мускусна парфумерна композиція, хрустка, навіть скрипуча, і це ніби кондиціонер для білизни, максимально свіжий, Злегка крейдяний і з додаванням квіткового блоку. Приємно, м'яко, ненав'язливо, і цей аромат додає відчуття чистоти і свіжості у найпекельнішу спеку. І аромат я можу назвати свіже-тілесним, і він діє, ніби справді ми аромат на себе не наносили, а ніби це запах, можливо, якогось додаткового доглядового засобу. Цей аромат пахне, можливо, якимось приємним шампунем або справді кондиціонером для білизни, тобто чисто випрасованою білизною, і інколи в ньому відчувається навіть така металева прасковість. Це ніби пар щойно випрасованої білизни і так відчуття делікатної чистоти. Франсуа Демаші для Dior створив делікатну версію Dior Addict і Flanker Sensual ніжно-бускового кольору. І це навколо квіткова парфумерна композиція. Завдяки мускусу це ніби квіткові акорди з'являються, потім зникають. Вони нібито якісь метелики пролітають в просторі і зникають. І парфумерна композиція навколо троянди, навколо жасмину, але вони нібито не яскраво відчуваються, вони нібито легким таким акордом есенції трояндової з'являються, потім і так само нібито зникають. Потім з'являється деревинний акорд, який лагідно оповиває і дуже делікатно десь зникає. Максимально комфортна, дуже жіночна і навіть дівоча парфумерна композиція, і дуже приємна у весну, у літо для носіння. І флакон максимально приємний та тактильний, нібито навіть вже нам розповідає, про що буде ця прекрасна ароматна рідина. І дещо подібне, максимально делікатне квіткове звучання я відчуваю у Ma Vie від Hugo Boss. Це також квітковість, але тут деревини дещо більше. Тут є квітка кактусу, тут є ароматна водяниста фрезія і тут є акорд жасмину.
які переплетені разом з деревиною, а якщо точніше, навіть з корою дерева. І це аромат, який пахне ніжно-зелено, злегка терпко за рахунок того ж самого кактусу, соковито, квітково і, врешті-решт, коли аромат заспокоюється, він злегка запудрюється. Це для мене аромат чистоти, аромат комфорту. І коли я прислуховувалась до цього аромату, я навіть згадувала фантомні свої спогади і відчуття чистої постільної білизни, який я відчувала у дитячому садку. Це чисто, це дуже легко, ненав'язливо і делікатно. А наостанок про прекрасне, максимально кришталево чисте, делікатне творіння Олів'є Польжа, Chanel номер п'ять і версія L'Eau. Для мене це квінтесенція свіжості, жіночності, акватичності, акварельності, хрусткої стерильності навіть за рахунок альдегідів, легкої ароматичності за рахунок цитрусів і ненав'язливості. Це аромат е, нібито розкриває твою жіночність, хоча якоюсь мірою я його навіть вважаю ароматом унісексом. Це аромат здатен освіжити, здатен охолодити у найпекельнішу спеку. І він для мене нібито чисто вимите вікно, через яке ми розглядаємо небо, білі хмаринки. Він, власне, й пахне нібито уявна хмаринка. Якби ми уявили, як пахне небо та хмари, як пахне дощ, от приблизно так, як ось в цьому розкішному флаконі і не менш розкішному, делікатному ароматі. Саме ці аромати для мене звучать максимально делікатно і придатні для носіння в максимальну спеку. І якщо вам відео сподобалось, будь ласка, підтримайте мене вподобайкою, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Дякую, що додивились це відео до кінця, за вашу увагу і до скорих зустрічей, бувайте!